Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо про партнерську програму нашого кооперативу, яка побудована на базі алгоритму Concord. Зараз я відкрию Excel, і тут дуже легко ми можемо побачити. Так, у нас є шість рівнів. Ну, давайте я поки зітру зайві, щоб спочатку ми покроково все дізналися. І так, першого рівня вартість десять доларів. Наступний рівень в три рази дорожче. десять множимо на три, у нас буде тридцять доларів. Третій рівень ще в три рази дорожче, тобто ми тридцять множимо на три, це буде дев'яносто. Четвертий рівень, відповідно, ще буде дорожче на три, це двісті сімдесят доларів. П'ятий рівень ще буде в три рази дорожче, це вісімсот десять доларів. Ну і останній шостий рівень дві тисячі чотириста тридцять доларів. Ну, давайте підрахуємо кумулятивну вартість, скільки буде коштувати, якщо ми складемо вартість попередніх рівнів та поточного. І так, перший рівень у нас десять так і залишається, він не міняється. Другий рівень ми до десяти додаємо тридцять, тобто буде вартувати у нас сорок доларів. Ну і відповідно можемо пролистати. Третій рівень – це сорок плюс дев'яносто – сто тридцять. Четвертий рівень сто тридцять плюс двісті сімдесят – це чотириста. І п'ятий рівень чотириста плюс вісімсот десять – це тисяча двісті десять. Ну і шостий – це тисяча двісті десять плюс дві тисячі чотириста тридцять – це три тисячі шістсот сорок. Да? Тобто максимальна інвестицію в нашу партнерку, яку ви робите, це три тисячі шістсот сорок доларів. І так, давайте ж розглянемо, скільки грошей ви можете отримати в якості винагороди. Значить, люди, давайте тут запишемо. На першому рівні є тільки три людини. На другому рівні в три рази більше. три множимо на три. три множимо на, на три. Це дев'ять. На третьому рівні дев'ять множимо на три, це двадцять сім. На четвертому рівні двадцять сім множимо на три, це вісімдесят одна людина. вісімдесят один множимо на три, це двісті сорок три людини. Ну і двісті сорок три множимо на три, це відповідно сімсот двадцять дев'ять людей. Ну, ми можемо підрахувати разом, скільки буде людей в вашій структурі. Давайте вставимо через суму.
І ось ми бачимо, що взагалі в вашій структурі буде всього тисяча дев'яносто дві людини. Тепер давайте підрахуємо, який же валовий дохід ви отримуєте. Да, три людини вам заплатять по десять доларів, тобто з першого рівня ви отримаєте тридцять доларів. Ну і відповідно з другого рівня дев'ять людей вам заплатять. Так, я, а, куди зараз, хвилинку, це я на кумулятивний. Так, нам треба помножити на, на B, да? Множимо на комірку B. B. Да, значить, що у нас B? B два на D два, тепер все вірно, да? D – це у нас кількість людей, і B – це кількість одного рівня, да? Тобто десять на три – тридцять, тут все вірно. Далі тридцять на дев'ять – двісті сімдесят, теж все вірно. З третього рівня ви отримаєте дев'яносто на двадцять сім – дві тисячі чотириста тридцять. І з четвертого рівня отримаєте двадцять одну тисячу вісімсот сімдесят. З п'ятого рівня отримаєте сто дев'яносто шість тисяч вісімсот тридцять. З шостого рівня отримаєте сто, ага, один мільйон сімсот сімдесят одна тисяча чотириста сімдесят. Ну і давайте підрахуємо разом. В принципі, можемо сюди пересунути. Да, і ми бачимо, що майже трохи не вистачає до двох мільйонів. один мільйон дев'ятсот дев'яносто дві тисячі дев'ятсот доларів. Ну, можемо підрахувати кумулятивно, скільки ми отримаємо з кожного рівня, да, з першого, ну, якщо ми будемо поступово заповнювати. Тільки заповнювали перший, це ми отримали тридцять. Якщо заповнили перший і другий, ми отримали триста, да, двісті сімдесят плюс тридцять. Якщо заповнили друг, перший, другий, третій, ми отримали дві тисячі сімсот тридцять. Якщо ми заповнили чотири рівня, ми отримали двадцять чотири тисячі шістсот. Якщо заповнили п'ять рівнів, ми отримали двісті двадцять одну тисячу чотириста тридцять. І якщо заповнили шість рівнів, да, ми вийшли на нашу суму мільйон дев'ятсот дев'яносто дві тисячі дев'ятсот. Тобто, ось, ну, допустим, у мене мрія не два мільйона заробити, а один мільйон. Да? Як ми можемо це прорахувати. Ну, наприклад, ми можемо заповнити тільки п'ять ячейок, це двісті двадцять сім тисяч, і половина шостої, шостого рівня. Да? Тобто в шостому рівні заповнити не сімсот двадцять дев'ятьма людьми, а триста п'ятдесят. От таким чином, друзі, коли ви побудували ваші фінансові цілі і побудували стратегії заповнювання комірок, тому ви можете вийти на ту суму, яку ви хочете. Так, до зустрічі. Зараз я основну лекцію запис вимикаю і потім відповім на питання, якщо такі з'являться. Так, вимикаємо.